І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про сайти. І, як завжди, мені дуже сильно подобається такий формат. Частина буде звідси, а друга частина буде з ось такої класної світлої ніци. Я знаю, що вам такий формат подобається, коли частина на студії, частина тут. І сьогодні ми будемо розбиратися в тому, як робити сайт, як виглядає продаючий сайт, яка його структура, до кого звертатися і як це все взагалі повинно виглядати. Тому давайте приступати. Тому сьогодні ми будемо розбиратися, який формат продаж є найбільш ефективним. Зрівняємо платформи, зрівняємо маркетплейси, зрівняємо багатосторінкові сайти. Я покажу вам структуру нормального сайту, але саме важливе, я вам покажу найдієвіший, а саме головне найбюджетніший спосіб, який доходить до того, щоб потратити майже 0 гривень. Купити хостинг чи домен, все, більше нічого не треба. Сьогодні ми будемо розбиратися в дуже важливій частині воронки в товарці. Це те, куди ми відправляємо трафік. Ми зробили класні креативи, ми зробили так, щоб людина клікнула на наш товар і куди вона відправляється. Сьогодні ми будемо розбиратися в тому, як робити класну посадочну сторіночку для наших товарів. Тому let's go. Але для початку давайте згадаємо, що сайт або платформу, куди ми відправляємо наш трафік, наших клієнтів, наших потенційних клієнтів, людей, які можуть купити наш товар, це не є перша частина воронки, а перед цим йдуть креативи. Тому ось десь тут має бути відео про креативи. Тому переходьте, дивіться. Другий етап воронки – це якраз сайт. Тому давайте розберемося взагалі, які посадочні сторінки є. Перша, напевно, найбільш поширена – це якраз маркетплейси, це Prom, OLX і так далі, або сайти, основані на цій позиції. Тобто є деякі товарщики, які крутять рекламу на Фейсбуці, Інстаграм і відправляють цей трафік на маркетплейс. Далі є односторінкові сайти, це лендінги. Ось зараз ви бачите, дивіться, ось я отак от листаю цей сайт. І про цей формат ми якраз і говоримо. Ми орієнтуємося на односторінкові сайти. Також є багатосторінкові сайти. У нас на навчанні також є окремий блок про те, як працювати з багатосторінковими сайтами. Цей тип сайтів використовується вже тоді, коли у вас зайшов товар на односторінковому сайті, і ви хочете відрізнитись від ваших конкурентів, тому що в кінцевому результаті зв'язку досить легко скопіювати, коли трафік відправляється на односторінковий сайт. Але коли ви зробили багатосторінковий сайт, там умовно на Хорошопі, то вже все набагато важче для ваших конкурентів, щоб скопіювати цю зв'язку. І останній інсташопи. Давайте розберемо по деталям. Інсташопи – це місце, де досить легко зайти. Реально, дуже легко зайти. Все, що вам треба, це зареєструвати інстаграм-аккаунт, заповнити картиночками, поставити хайлайти з канви. Все, у вас є готовий інтернет-магазин. Але на цьому вся легкість закінчується, тому що вам його треба розкачувати півроку, рік і не знати як, з великими вкладеннями, постійно реінвестувати, постійно кидати сторіси, догрівати цю аудиторію і щось постійно робити.
Ось в цьому мінус інсташопів. Маркетплейси. Маркетплейси в мене асоціюються з дуже низькою націнкою, з дуже низькою маржою. Але це те місце, де можна продавати великий об'єм, тому що там працюють якраз оптові постачальники, які закуповують там на сьомому кілометрі, виставляють на свій магазинчик на промі, їм дзвонить хтось з дропшиперів, каже: добрий день, можна взяти 10, 20, 30 одиниць, вони з ним домовляються по ціні, після того відправляють цей товар, все. Далі це багатосторінковий сайт, ми вже зрозуміли, що це ідеально для масштабування, і тоді, коли у вас є класна робоча зв'язка, яку ви просто хочете змасштабувати. І односторінковий сайт. Дуже простий, дуже легкий формат роботи, з яким ми працюємо, 80% трафіку йде саме туди, але легко скопіювати конкурента. Зрозуміло, що ми вибираємо самий ефективний і самий простий формат – це односторінкові сайти. І давайте взагалі розберемо таку назву, як односторінковий сайт. Звідки взагалі назва? Тому що це сайт якраз на одну сторінку, де є вся інформація для того, щоб людина здійснила покупку. І цей сайт, він з однією ціллю для того, щоб людина залишила заявку. Зазвичай там не можна залишати оплату, зазвичай там не підключено LiqPay, WayForPay туди не підключається. Просто заявка, після того кол-центр подзвонює, підтверджує все. Останнє – це односторінковий сайт. І саме на ньому ми працюємо, тому що коли ми говоримо про бюджет, коли ми говоримо про швидкість, коли ми говоримо про тести, це найбільш ефективний формат. Чому найбільш ефективний формат? Тому що його скопіювати можна там за 30 хвилин, поставити на хостинг домен, залити трафік і полетіли, зрозуміти, чи він працює чи ні. Але, звісно, тут є певні мінуси. І ці мінуси, вони полягають в тому, що цей сайт так само, як легко і скопіювати тобі, так само і легко скопіювати твому конкуренту. Приблизно ось так. Саме тому ми в команді будуємо нашу товарку навколо тих товарів, які дуже, ну, типу, навіть якщо ви скопіюєте, ви не зможете їх дістати. Тобто ті товари, які ми завозимо напряму з Китаю. До речі, хочу сказати, що вже зовсім скоро я буду летіти зі своїми учнями в Китай. Ми там будемо 5 днів на кантонську виставку, і там мої учні, в яких вже зайшли товари, от зараз ви бачите їх, вже зайшли товари, вони будуть домовлятися з постачальниками про те, щоб ці товари замовити в Україну по ще хорошим цінам. Я не знаю таких пропозицій, я не знаю, хто взагалі таке робить. Якщо вам цікаво взагалі все, що зв'язано там з моїм навчанням і так далі, в посиланні під цим відео є всі матеріали, там є посилання на наше ком'юніті, «Товарна сім'я» називається, там є чат, там можна поспілкуватися з людьми, які проходили навчання, там можна поспілкуватися з людьми, які зараз навчаються. Тому всі посилання внизу, переходимо і зустрінемось. Зручність такого сайту, він в першу чергу полягає в тому, що там насправді є вся інформація для того, щоб здійснити конверсію. Абсолютно вся. Там є перший екран, там є характеристики, там є опис, там є відеоогляди, там є гіфки, там є абсолютно все для того, щоб людина прийняла рішення про покупку. Але є і мінуси. Мінус цього односторонкового сайту, що більш молоде покоління, люди, які там 20, 22, 23, 25 років, вони не довіряють односторонковим сайтам, тому що вони знають, що ці односторонкові сайти можуть купити кожен.
І насправді навіть є дослідження, в Штатах проводили це дослідження, які люди довіряють односторінковим сайтам. І вони замітили кореляцію: чим старша людина, тим більше є довіра до односторінкових сайтів. Тому всі ми розуміємо, що насправді та товарка, якою ми займаємося, вона направлена на сегмент 30+. Тому там продавати якісь товари, які суперактуальні там молоді, студентам 20-22 і так далі, трошки важко, тому що вони розуміють, що насправді ці товари можна отримати там на маркетплейсах, на промі і так далі. От, а ми на пром не будемо заходити, тому що там конкурують люди за копійки. Типу, якщо ми можемо собі дозволити ставити на лендінгах ціну там 350-400 гривень, тому що просто я хочу, тому що цей товар на лендінгах ніхто не продає, окрім мене, тому що просто я можу це зробити. Потім ще вліпити до продаж на 200 гривень, щоб моя ціна була, моя маржа була 600 гривень, то коли людина заходить на пром, я навіть не хочу конкурувати за той трафік. Тому що там такий трафік, що вони за кожну копійку торгуються. Там такий трафік, що там ти з ними нічого не зробиш. Що ж вона зеленчить, і зеленчить, і зеленчить, і зеленчить. Йо-моє, крадуть машину всі нісі. З теорією ми розібрались, тепер давайте перейдемо до практики. А тепер питання, як же створити такі сайти? Є три формати взагалі роботи з лендінгами. Перший формат – це коли ми копіюємо сайт конкурента. Друге – це коли ми робимо по своїй структурі. Третє – це коли ми делегуємо цю задачу на програміста. Кожен сайт, він має фотоматеріали і він має відеоматеріали. І насправді фото і відеоматеріали на сайті, вони приблизно настільки сильно важливі, як і копірайтинг, який є на сайті. Тому це точно те, не чим треба нехтувати. Точно не те, чим треба нехтувати. І так, де ми беремо відеоматеріали та фотоматеріали, ми розповідаємо у нас на навчанні, я не буду цю інформацію палити, але хочу точно сказати, що ми використовуємо гіфки, ми використовуємо відео і ми використовуємо картинки. Як виглядає структура сайту? Перше, це саме основне, це головний екран, це те, що людина бачить зразу після того, як заходить. Це настільки важливо. Чому це настільки важливо? Тому що Facebook з допомогою пікселя, він трекає після того, як людина переходить з креативу на наш сайт, вона трекає, скільки ця людина проводить часу на сайті. Якщо вона виходить за 2 секунди, це означає, що у вас щось не так на сайті. І у вас дорожча реклама. Тому перший екран, він мега важливий. І він має бути зроблений у дизайнера. Контакти дизайнера ми також даємо на навчання. Якщо хочете на навчання, анкета передзапису в біо під цим відео. Після цього, після першого екрану, де має бути товар, де має бути зрозуміла назва, де має бути зрозуміло, куди людина потрапила, де внизу ціна. Ціна може бути зі знижкою, ціна може бути без знижки. Це залежить від того, який товар ви вибираєте, який товар ви продаєте, з якою ціновою категорією і що за аудиторія. Тому що чим старша аудиторія, тим більше вона довіряє знижкам, чим молодша аудиторія, тим менше вона довіряє знижкам і взагалі лендінгам. Після першого екрану, де є гарна картинка, ми робимо короткий опис. Цей опис, він повинен бути побудований на тому, що люди очікують в відеокреативі, що люди очікують в товарі. Тому що якщо ви в відеокреативі говорили про те, як гарно ваша відеокамера знімала, скільки там мегапікселів, а там ви приходите і говорите про те, що вона водонепроникна, якісь далі, якісь інші не зв'язані речі, то це відлякає людину, тому що вона перейшла чомусь, щось їй сподобалось в цьому креативі. Так будьте, будь ласка, добрі, робити так, щоб зв'язка була зв'язкою, а не розв'язкою.
Сашенька дзвонить. Сонечко, тут так вийшло, я зараз на студії знімаю відео. Тебе забере Влада, після цього ми поїдемо в ресторан, добре? Я тебе дуже сильно люблю, дуже сильно чекав. От ви розумієте, наскільки сильно я люблю і хочу давати вам класні відео, наскільки сильно ви мене радуєте цією всією історією, що навіть Сашу не зустрів з аеропорта, я попросив, щоб її зустрів мій асистент. От, добре. Далі йде блок характеристик. Я хочу, щоб ви зараз подивилися, як це виглядає. І в цих характеристиках ми також маємо говорити про те, чому люди сюди прийшли. Ми не маємо насправді говорити про скучні характеристики і так далі. Якщо щось було в відеокреативі, розкрийте те, що було в відеокреативі в цих характеристиках. Я вас прошу, не забивайте людям непотрібну інформацію в голову. Обов'язково ми не забуваємо на кнопку, яка має бути на першому екрані. Вона повинна бути кольору, який конвертить. Кольора, які конвертять, зараз ви бачите на екрані. Мені найбільше подобається це робити червоним, найбільш звично мені це робити. Кнопку має бути дуже легко знайти і дуже зрозуміло, куди тикати. Помилка, яку я дуже часто бачу в учнів, це коли вони ставлять декілька кнопок зразу. Не треба, дві кнопки достатньо. Зверху, знизу людина побачила, вона тільки зайшла, вона бачить кнопку «Замовити». Не треба їй кожних два рядка піхати цю кнопку, типу, таке враження, бо ви нав'язуєтесь. Не треба нав'язуватися. Хто може зробити цей сайт? Чесно, у нас навіть на навчанні у нас є блок про те, як копіювати цей сайт з допомогою коду, але чесно, ми сюди прийшли для того, щоб займатися кодом. Я не хочу займатися кодом, я ні разу не копіював сайт через код, я не рекомендую це нікому робити, хоча в нас є ця інформація на навчанні. Це треба робити з допомогою програміста. Програміст, вмілий, класний програміст може зробити сайт, за 150 гривень. Ми також даємо контакт на навчання. І коли ми говоримо за програміста, це якби це реально цю задачу, деколи мене питають там 200 гривень, чи так дешево за сайт, це обман і так далі. Ні, це просто дуже проста задача для програміста, який шарить. Йому просто треба дати нормальне технічне завдання у файлі, вигрузити туди першу частину воронки, другу, третю, четверту, п'яту по блокам. З цього виникає питання, де дістати програміста. Дивіться, от умовно, якщо б я зараз вам дав контакти тих людей, з якими ми співпрацюємо, я розумію, що ці люди були б ось так от загружені тою роботою, яку я просто видав. Вони просто були б надто сильно загружені. І є певні речі, які я готовий видавати вільний доступ, є певні речі, які я не готовий видавати вільний доступ. Як мінімум, це буде несправедливо для наших студентів. Саме тому контакти програміста, там, контакти кол-центрів, всі контакти ми даємо виключно на навчання. Сайт – це один з етапів, який точно не потребує вашого особистого залучення. Якщо ми говоримо про відеокреативи, то там точно я би кожному зарекомендував відкрити цей додаток і помонтувати це відео. Але сайт – це точно те, що варто делегувати на людей, які розбираються у цьому. Бо найголовніша перевага товарного бізнесу, що це бізнес, що це модель, де ви можете платити різним людям за те, що вони закривають кожен блок.
Це реально бізнес, де є дуже багато цікавих етапів, і ці етапи можуть бути закриті іншими людьми. Зараз у мене в команді вже достатньо людей, які навіть шарять більше, ніж я. Таргетологи шарять в трафіку більше, ніж я. Мені не цікаво заходити в Ads Manager. Мені не цікаво дивитися CPC і CTR, я з вами чесний. Мені цікаво будувати бізнес, мені не цікаво займатися операційкою. Я готовий тим займатися, якщо треба буде, але мені цим не цікаво займатися. І в мене є люди, які закривають ці задачі, тому що це товарний бізнес, а не послуга. І в цьому і є різниця між самозайнятістю і мати власний бізнес, який генерує тобі кошти, де люди це роблять замість тебе. І насправді багато людей, з якими я бачусь, вони називають себе бізнесменами, але насправді вони як білка в колесі закривають, вони як затичка у всіх процесах, закривають там, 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 там. Я не проти операційки, я роблю її, коли треба. Але не тоді, коли ти робиш в 10 різних сферах по чуть-чуть там, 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 і ти не в одній не шариш добре. Краще вибрати одну точку, яку ти б'єш постійно, побудувати цю історію і тоді рухатись вперед. Тому що після там 3-4 тисяч доларів вам точно треба наймати бухгалтерів, вам точно треба наймати таргетологів, вам точно треба наймати операційного директора, вам точно треба наймати свого кур'єра, вам точно треба наймати команду і робити з цього бізнес, а не самозайнятість. Ось чого ми навчаємо.
І так, друзі, тепер у вас питання. От ти нам дав цю всю інформацію. Ти нам показав, як це виглядає частина від частини, да? А тепер скажи, будь ласка, чи є якісь приклади, на які можна орієнтуватися? Я скажу, так, є, але я не можу їх видати в вільний доступ. Я не можу їх видати в вільний доступ, тому що на них опираються також наші студенти, які роблять результати. Саме тому, якщо ви хочете поринути в цю сферу, в цю нішу, внизу під цьому відео є всі посилання для того, щоб перейти на мій інстаграм, для того, щоб перейти в наше ком'юніті, для того, щоб заповнити анкету перед записом на навчання. З вами зв'яжеться моя команда. От, і після цього у вас буде можливість навчатися і отримати всі шаблони.
Тому пам'ятаємо, що товарний бізнес – це про бізнес. І сьогодні ми дізналися, що таке сайти, як вони виглядають і з чим їх їдять. Якщо вам подобається такий формат, то залишайтесь тут, підписуйтесь і до нових зустрічей.